На нас наче впала велика бетонна плита і починає на нас давити. Побутовий негатив. Коли ви з роботи натягли усяке гівно на собі, то коли з роками ми стаємо наче чайник, в якому накипу вже стільки, як воно робиться? Перший дуже а, кайфовий варіант – це залучити до нашої очисної роботи сіль. Скидаємо з себе усіляке гівно, яке впитується сіль, і змиваємо його водою. От таке саме відчуття буде від ментальної чистки. І такими методами можна періодично очищувати свій простір. Вам буде легше навіть дихати у такому просторі.
Симптоми.
Ознаки частіше за все того, що щось не так взагалі відбувається, це коли ми приходимо додому. От ми були на підриві увесь день, у нас все було добре, і тільки ми переступили поріг своєї хати чи своєї квартири, на нас наче впала велика бетонна плита і починає на нас давити. У нас з'являються якісь негарні, не наші думки. Ми в якомусь сонливому стані, ми не хочемо нічого робити. Ми біля, знаєте, в такому депресивному якомусь епізоді знаходимося. У нас вдома некомфортно, ми не відчуваємо себе у безпеці. Ми наодинці з собою в своїй, здавалося б, безпечній оселі відчуваємо себе в небезпеці. Частіше за все, частіше за все, це є такий побутовий негатив, який накопичується. Тобто ті методи, які я буду розповідати, вони підходять не для серйозних наведених робіт від конкретної сусідки, яка там конкретно робить а, реальні порчі важкі, так, бо там тільки до спеціаліста. А саме коли ви натягли до хати, до своєї, побутовий негатив, коли ви з роботи натягли усяке гівно на собі, принесли його в дім, такий самий прийшов ваш чоловік, ви стикнулися, а розвели у хаті ще більше гівно, і між собою немає ладу, і у хаті немає ладу, і це, і ця... І ця хата, цей безпечне місце, цей якби вогнище, яке має навпаки робити вам а, е, такий комфортний стан, починає вас от реально так бентежити, турбувати, і ви не почуваєтеся добре у себе ж у, у, у квартирі. Оце перші ознаки, які є взагалі при якомусь негативі, накопиченні його на собі та у домі.
Причини.
По-перше, це е, оточення, в якому ми знаходимося. Тобто, якщо у нас там, наприклад, на робочому місці чи в нашому колективі є якась зра- з, з, там заздрісна сволота, е, чи людина, яка починає е, нам, е, нас там хейтити, булити, е, та і оця вся історія, тобто вкидати нам сумніви у собі ж самому. Воно має накопичен-, н-, ефект накопичення. Від просто заздрощів, так, там якогось негативу, поганого слова ще ніхто не вмирав. Тобто там це, якби воно так е, масштабно працювало, у нас би виздохало б півкраїни, розумієте? Тобто, а це про накопичений ефект. Тобто, коли з роками ми стаємо наче чайник, в якому накипу вже стільки, а ми його нікуди не девали. Воно наліплює, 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 наліплює. От, тому періодично варто зчищати оце гівно, щоб воно не накопичувалося, щоб у нас не було того накипу, як на чайнику вже там десятисантиметрового. Бо з кожним разом оці вкиди а, негативу на роботі, вкиди негативу від суспільства, вкидів там заздриків, вони будуть робити ще гірший і гірший наш стан.
Ритуал очищення.
Перше, що нам варто зробити, це таке хоча б примітивне побутове очищення себе. Як воно робиться? Перший дуже а, кайфовий варіант – це залучити до нашої очисної роботи сіль, звичайну сіль, не морську, саме звичайну сіль, яку ми можемо змішати, наприклад, з ефірними маслами чи з травами і використовувати періодично як певний скраб. Так? Тобто, коли ми не просто приймаємо з вами душ чи ванну, а якби сіллю обтираємо себе, буквально візуалізуємо, уявляємо чи е, е, робимо усе у своїй голові так, наче скидуємо з себе усіляке гівно, яке впитується сіль, і змиваємо його водою, де ми подумки не просто прийняли душ, а саме змили з себе негатив, тобто таке небездумне прийняття е, ванни чи душу. А другий варіант – це коли ми можемо пропалити свічки для себе, тобто купити, якщо людина віруюча, то церковні свічки, але я пропоную більше все-таки взяти чорні свічки, поставити їх перед собою, запалити їх і якби на вогонь скидувати той негатив, який ми накопичили, щоб він спалювався у вогні і стікав з воском. Тоді цей віск, який у нас стільки відпрацював повністю, нам варто кудись подіти, кудись під деревину, під кущ, подалі від нашої хати. Це такий другий момент того, як можна позбутися, так, такого а, негативу, це саме через от спалення свічок. Третій момент – це очищення димом. Коли ми з вами беремо усілякі очищаючі чи захисні трави, там полин, звіробой, деревій, чистотіл, ромашка, яка є таким, знаєте, природним антисептиком, можна сказати, який можна і так пити, щоб е, позбутися усіляких там процесів запальних у організмі і спалювати. Коли ми запалюємо такі трави на е, вуглях, у якійсь е, вогнетримкій йомкості, там, металевій, от, або ж в пучках, так, запалюємо і окурюємо себе таким димом, але при цьому варто відчиняти вікна, і якби ми окурили себе димом, і е, у вікно з цим димом наш негатив якби пішов від нас. Тобто є отакий ще побутовий нюанс того, як можна саме очистити себе від усілякого гівна, яке ми на себе а, на, на, нагребли, да, протягом дня, і, і, і ну, все в такому дусі. Якби. Тобто варто, ва, варто робити такі речі, робити їх варто не часто, коли ми відчуваємо, що ми реально на себе назбирали, і нам уже некомфортно, і нам важко, і нам хочеться, наче, знаєте, помитися, але якби знутрі помитися, тобто прямо змити з себе все, не тільки в буквальному, але й в ментальному сенсі. От, це такі побутові штуки, які сто відсотків допомагають завжди.
Результат очищення.
Зміни частіше за все від, ну, якби зміни ми відчуваємо одразу, тому що наш, нам в першу чергу стає легше. По-друге, на, на нас перестає давити оце все, що якби, да, давило на, на, до, на нас до цього. Ми відчуваємо себе морально, фізично, психологічно набагато краще. Це відчуття, от коли ви пропахали, я не знаю, в селі Торачки на вгороді, мокрий, грязний, і прийняли душ, і вам полегшало, от таке саме відчуття буде від ментальної чистки, але просто на психоемоційному рівні.
Профілактика.
Профілактика, вона е, якраз про те, що чистка нікому ще не робила лиха, тому її варто інколи та, отаку чистку повторювати. Для будинку е, підходить такі ж методи, тільки пов'язані з домом. Як очищувати простір, в якому ми знаходимося? Бо себе там і почистила, наприклад, а простір у нас уже там скандальний, брудний, негативний і нам в ньому некомфортно. Перший варіант – це пройти зі свічками, починаючи по е, часовій, е, ну, по, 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 по годиннику, тобто по часовій стрільці, отак от скажімо. Ми від вхідних дверей <clears throat> беремо з вами свічку, беремо з вами миску там із сіллю, наприклад, для того, щоб кудись капав цей віск. І йдемо з вами от по, по своїй хаті, заходячи в будь-яку кімнату, якби проводимо а, вогнем по усіляким куткам, по усілякому а, по, да, у просторі для того, щоб спалити у вогні негатив. А, хто віруючий, може начитувати молитву, хто не віруючий, може своїми словами казати щось на кшталт того, що хай у цьому вогні згорить увесь негатив, який є в моєму будинку, і мій будинок стане безпечним та очищеним, ну, у такому форматі. І от свічкою ми пройшли всі кімнати, зайшли в кожний куточок, повернулися до вхідних дверей, очистили вхідні двері цією свічкою, пройшлися по от вхідним дверям прямо в косяку, от, і затушили цю свічку, не задули, затушили, там, наприклад, у солі. І тоді ці всі залишки винесли подалі від своєї хати кудись під деревину.
Другий момент. Ми можемо періодично робити вологе прибирання, але не просто звичайною водою, а з а, відваром трав, які очищують. Знову полин, кропива, звіробой, ромашка, а, чистотіл, вій. Тобто ми це все з, з, з вами в кастрюлі накидали, проварили, зробили настій. І в наше відро, в якому ми там миємо поли, да, набрали води, вилили туди і е, промили руками оселю, пол руками саме е, з тряпкою. Знову по часовій стрільці від вхідних дверей пройшли всі кімнати, наче згрібаємо цей бруд, да, в одну там точку, промили добре дверний пройом, знову воду, якщо це е, будинок частний, кудись подалі від дво, за, за двір вилили, чорт зна куди, або ж якщо це все-таки квартира, то куди-небудь в унітаз утилізували, тряпку бажано викинути, бо вона нам вже така буде не потрібна. І от періодично, хоча б там раз на три тижні, раз на місяць проводити отаке вологе прибирання. Третій варіант, знову, це окурювання димом, тобто очищення димом. Нам знову під, під, підійдуть з вами скрутки чи на вугіллі тліючі, о, тліючі трави, які я вже називала, які ми з вами запалюємо в якійсь там мисці, чи котелку, чи кастрюлі, чи десь. Тільки, будь ласка, після цього не використовуйте ці предмети у споживанні побутовому. Все, зробіть собі ритуальну кастрюлю, будь ласка, чи ритуальну миску, щоб ви тоді в ній борща не варили. Запалили, от воно димить. І ви знову по часовій стрільці пішли окурювати з відкритими відчиненими вікнами, щоб воно виходило кудись, всю свою оселю. Прокурили гарно, грубо кажучи, зробили собі оговорчик по типу «куди дуля, туди й дим», тобто, що цей дим збирає весь негатив, абсорбує і виганяє його геть з моєї хати. От, воно все у вас так гарно виходить у відкриті вікна, от, і залишки цього всього, що ви там палили, також подалі від свого будинку. В унітаз не варто його змивати, якщо ви у квартирі, тому що ви просто заб'єте унітаз тими гілками попаленими, тому все-таки варто винести кудись там під під'їзд, подалі, десь під деревину його висипати. От, і такими методами можна періодично очищувати свій простір. Вам буде легше навіть дихати у такому простору, воно перестане вас жувати, гнітити, ви будете відчувати себе у своєму домі у безпеці, моральній та фізичній.
Якщо ритуал не допоміг.
А, дивіться, явище побутового негативу досить, а, ну, досить розповсюджене, як мінімум, тому що ми самі по собі а, своїми станами здатні на, на, начіпляти ще на себе якісь оці, оці негативні установочки від нашого оточення, Особливо, якщо у вас у голові живе черв'як, а що ж люди скажуть? От від цього черв'яка нам варто позбуватися стовідсотково, де б ви не знаходилися. Бо коли вас бентежить інша чужа думка, будь-яка ця чужа думка поселяє у вас того таргана, який вас жує. І починає, знаєте, сіяти зерно сомнення у своїй же особистості. Ви починаєте жити не своє життя, а наче життя для того, щоб вгодити комусь. І, і до таких людей оці усілякі думки та негативи, вони чіпляються найбільше, тому що вони притягують, якби, вони жують ці думки, розумієте? Вони здатні їх всмоктувати у себе, і вони стають деструктивними. Після будь-яких чисток вам має стати, ну, таких побутових легше, але якщо легше не стає, то, будь ласка, зверніться до спеціаліста, до того, до якого ви довіряєте, для того, щоб вас, з вас зняли цей негатив, для того, щоб спеціаліст вам допоміг позбутися. Така причина, причина того, що може стати не легше, перше, це коли це більш серйозна програма наведена, уже реально. Другий момент – це коли ви вже націпляли за двадцять-тридцять років на себе стільки, що самі ви не вивозите від цього позбутися і варто, щоб вам хтось допоміг. І третій важливий, важливий момент. Людоньки, магією не лікуються депресія, магією не лікуються розлади психічні, магією не лікуються хвороби фізичні. Будь ласка, якщо ви розумієте, що ваш стан пов'язаний з проблемою з психікою, проблемою з гормонами, там, наприклад, да, усілякими фізіологічними проблемами, не варто окурювати себе лише полином, а варто піти до спеціалізованого лікаря. Не варто містифікувати стани здоров'я. Якщо ви розумієте, що ваш стан в першу чергу це медицинська проблема, йдіть до лікарів. А тоді підтримуйте себе вже якимись там магічними, знаєте, штуками, уже коли ви вилікувалися медично. Воно буде вам допомагати впоратися з певними станами, але воно не є методом лікування. Тому лікуватися до лікарів. От, а якщо це все-таки викликано саме побутовим негативом, то вам однозначно стане легшенько.